Спортивні новини. Що, де, коли і як все відбувалося насправді. У Житомирі триває третій всеукраїнський турнір з боксу серед молоді пам'яті майстра спорту міжнародного класу Руслана Оглу. Першими розіграли нагороди жінки. У вазі до 65 кілограмів золото виграла Юлія Ступакова, яка представляє клуб СМК «Спорт» та КДЮСШ «Восток». 18-річна харків'янка підтвердила статус головної фаворитки, вигравши два бої достроково. У півфіналі підопічна Руслана Головенка та Сергія Верходанова забила Анастасію Задорожну з Вінницької області у першому раунді. У фіналі Ступакової протистояла полтавка Богдана Харченко. Протистояла трохи довше, але фінального гонгу також не почула. У першому раунді Юлія відправила її в нокдаун, у другому зробила це двічі, після чого секундант із червоного кута викинув на ринг рушник. Вигравши меморіал Руслана Оглу, харківська спортсменка завоювала путівку на чемпіонат Європи Ю-18, який відбудеться у вересні у Чехії. Вона вже має успішний континентальний досвід. Ступакова перемагала на юнацькій та юніорській Європах. Минулого року взяла срібло у молодіжній категорії. Харківський дзюдоїст Данило Кравченко став бронзовим призером відкритого Кубка Європи Ю-21, який приймав англійський Бірмінгем. Він піднявся на п'єдестал у ваговій категорії до 66 кілограмів. У перших двох сутичках вихованець В'ячеслава Блудова та тренера Харківського фахового коледжу спорту Антона Лагачова переміг однолітків із Саудівської Аравії та Бельгії. За вихід у фінал поступився поляку, а у поєдинку за третє місце здолав ще одного представника Бельгії. Це третя кубкова бронза Кравченка у нинішньому сезоні. Спортсменка обласної ШВСМ з легкої атлетики Олександра Сівцова виграла цього року усі національні змагання. Взимку у п'ятиборстві, влітку продовжила переможну серію у семиборстві. А на червневому чемпіонаті України Ю-18 у Львові 16-річна вихованка Миколи Халаїма та Асі Бардіс встановила особистий рекорд – 4816 очок. Успішним виявився її дебют на міжнародній арені. Сівцова стала чемпіонкою Балканської легкоатлетичної асоціації. Поліпшити у Греції власне досягнення не вдалося, завадила спека, але перемога вийшла переконливою. Найближчу суперницю Сівцова випередила на 247 очок. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спортивні новини.